Після проголошення незалежності Косова у 2008 році в країну почали серйозно просуватися американські інвестори. У Косові люблять Сполучені Штати. Там повно пам'ятників, проспектів і площ, присвячених американським посадовцям, які допомогли країні здобути незалежність від Сербії у 1999 році. Проте, якщо об'єктивно, американська діяльність у Косові не була особливо успішною. Про це пише видання «Politico». Хоча США вклали в Україну багато грошей, пріоритети Вашингтона визначали швидше короткострокові бізнес-інтереси, ніж надання Косову того, чого країна справді потребувала для розвитку.
Навіть після десятиліть американської допомоги і підтримки країна залишається економічно і політично відсталою. Рівень безробіття в Косові один із найгірших у Європі, в середньому понад 27% протягом 10 років до 2022-го. Частково через те, що багато людей працюють неофіційно. Погані економічні перспективи спонукають молодь масово виїжджати з країни. Майже 800 тисяч її громадян живуть за кордоном, більшість із них в країнах Європи. Хоча багато хто надсилає гроші додому в Косово, економіка країни стала залежною від грошових переказів, ненадійного і нестабільного джерела доходу, що становить приблизно 15% ВВП.
Однією з перших, хто почав відбудову Косова, стала найбільша інженерна і будівельна компанія США «Бектел». Вона хотіла прокласти кілька доріг. Американцям навіть довелося переконувати місцевих у необхідності їхньої появи. Попри застереження з боку Світового банку і Міжнародного валютного фонду щодо економічної доцільності проєкту, уряд Косова підписав контракт. Будучи бідною суверенною державою без кредитного рейтингу, Косово вирішило профінансувати угоду зі свого бюджету. Минуло небагато часу, як косовари відчули на собі фінансовий тягар від цього будівництва.
Бектел могла би похвалитися переконливими союзниками, здатними продати цю ідею. Марк Тавларідіс, який був у Раді національної безпеки Клінтона під час війни в Косові, перш ніж стати лобістом, працював зі своїми старими друзями в Приштині для Бетчел з невеликою допомогою від іншого провідного голосу, тодішнього посла США Крістофера Дела. За його словами, професійний дипломат підтримав цей проєкт не лише тому, що він мав економічний сенс для Косова, але й тому, що обов'язком Дела як посла США було сприяти американському бізнесу.
Іншим ласим шматком стала приватизація державного комунікаційного оператора ПТК. І саме тут колишня держсекретар Мадлен Олбрайт, одна із ікон боротьби за свободу Косова, вирішила залишити свій слід. Її інвесткомпанія швидко стала головним учасником у тендері із продажу держкомпаній.
На той час Олбрайт уже володіла частиною єдиного приватного мобільного оператора Косова. Придбання ПТК сконцентрувало б у її руках занадто великий вплив на сектор. Після публікації у New York Times, яка звернула увагу на діяльність Олбрайт у Косові, її компанія відкликала свою пропозицію.
Незважаючи на запах скандалу, немає сумнівів, що Косово було б гарною ставкою для багатьох американських компаній, що працюють тут. Чи виграло від цього саме Косово? Питання складне, і над ним варто було б замислитися і Вашингтону, і Україні, оскільки Київ намагається переконати американців залишитися залученими в країну, зокрема допомагаючи у виконанні гігантського завдання з відбудови інфраструктури, зруйнованої Росією.
Колишній верховний головнокомандувач НАТО Веслі Кларк також не приховує спроб отримати вигоду від репутації одного із рятівників Косова. З 2012 року він намагався отримати права на п'яті за обсягами у світі запаси бурого вугілля у Косові для компанії, де він був головою правління. Звістка про цей план занепокоїла чиновників із програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Зрештою, уряд Косова вирішив не надавати компанії Кларка дозвіл на видобування вугілля Україні. Такі епізоди, пише Politico, свідчать, що допомога США може різко змінитися після того, як американський великий бізнес вичавить із країни усі ресурси. І Україна має це чітко усвідомлювати.
Що, на думку кожного, станеться наприкінці російсько-української війни? Запитав цього тижня колишній конгресмен-республіканець, а нині телеведучий Джо Скарборо у своїй програмі, аргументуючи необхідність надання більшої допомоги Києву. Хто буде відбудовувати? Еквадор не буде відбудовувати Україну. Сполучені Штати будуть там. Американський бізнес, американські підрядники тощо. Ми будемо там, допомагаючи відбудовувати Україну. І американці зароблятимуть на цьому багато грошей.
Для України, пише Politico, завдання відновлення зруйнованої інфраструктури буде викликом чи не для цілого покоління. Для корпоративної Америки це буде просто ще однією можливістю для бізнесу. І якщо Косово може слугувати дороговказом, українцям слід бути обережними у своїх бажаннях. Це був огляд преси.